Всім привіт! Причепила ось такий сюди мікрофончик. Надіюся, що звук буде непоганий. Стою напроти сонця, проти сонця, да? Чи як це правильно сказати? Таким чином підкреслюється, ну, лице здається худішим, коротше. У мене така проблема, щоб лице було худіше, чим воно є <laughs> насправді. Іду в Sinsay і подивимося знижки, давно не була, розпродаж в Sinsay на всю минулу колекцію. Підійшла до вітрини магазину Стіма, це український бренд одягу. Дивіться, комплект коштує 1799 гривень. Ось такий топ. Я думаю, що це 100% бавовна і штани. Жмакана така тканина. Симпатичний, до речі, такий сет. Потім ось такий костюмчик. Спідниця або спідниця, або спідниця шорти. Так, спершу і не здогадаєшся. Знижка пішла на нього, да? Чи що це? Комплект 1999. Сорочка зі знижкою. Сорочка, сама сорочка коштує 1000 гривень. Тут у нас такий є костюм, жилетка. Дивіться, ви можете взяти собі на замітку. Просто жилетка і шорти. Жилетки є і в Sinsay, до речі, і зараз в Sinsay, я думаю, розпродаж. Можна взяти за хорошу ціну. Дивіться, цей костюм коштує 3. Блін, дуже дорого для нього, мені здається. Це ж не просто брюки, да? Це короткі шорти за 3. І ще ось 1599, і тут ось така сукня-сарафан. Теж сіра. Класний відтінок, до речі, такий більш холодний, цей більш наче тепліший, а цей більш такий холодний. Гудзики теж сірі, така сукня. Чекайте, напевно, що це взагалі не ті, ну, вони не просто не змінили. Дивіться, тут комплект, а тут сукня. Ну, що це таке за недоработка, дівчатки, не постаралися. 2 плюс 1 акція на літній одяг Стіма сьогодні, але я зайду, можливо, потім. Подивимося, як буде вже більше людей, тому що, ну, цікавіше, коли все-таки є якісь люди. До речі, в Полтаві не відкрили до сих пір манго. Так, ось цей мікрофончик, друзі, не знаю, який буде звук сьогодні. Дивіться, манго не відкрили. Чому? І вже місяць, напевно, що типу coming soon, coming soon, а ніякий не coming soon. Так, моя задача дійти до Sinsay, і головне, щоб не було тривоги. Ось теж якісь, дивіться, цікаві, цікаві аутфіти, але віддзеркалюється, відсвічує скло. Ось така футболка чорна і на ній таким рожевим Йде надпис, тут такий Born to Shine, якийсь надпис, і спідничка теж дуже класна. Але зауважте, що саме чорні, да, оцей чорний пластик, на чорних манекенах все набагато яскравіше виглядає, особливо такі кольори насичені, як лимонний, наприклад, такий неоновий, да, можна сказати. Подобається ось такий варіант, рожева спідничка і чорна футболка тут. Я думаю, це або льон, або бавовна, такі сукні. Сукні до коліна, ви бачите самі, дещо приталені, але в принципі такого вільного крою. Толмар, не знаю, що тут за, я думаю, непогано, але ви знаєте, от коли немає людей, немає оцього ажіотажу якогось такого, немає настрою навіть заходити і щось знімати. Таке цікаво, коли якісь є дві. Там іде розпродаж Sinsay до мінус 50%, а тут новинки. Ось такі сумочки в новинках є. Схоже щось на замшу, щось між замшею та шкірою, але це не натураль, звісно ж, 659. Ось така сумочка, дивіться, як вам. Така на осінь вже. Є ручка через плече і, власне, дві ось такі ручки короткі. Симпатично, да? Підсвічники такі прикольні. Це для високої свічки, напевно, що, а сюди можна маленьку таку таблетку свічку, наприклад, класти. Ціна, дивимося, 169 гривень. Що ось це таке? Такий аксесуар в інтер'єр, я так розумію. Така штука, точно не браслет на руку, симпатична. Потім такі вазочки. І ось теж такий, я думаю, це свічник, да? Теж в вигляді такого клубочка, клубка навіть, із отворами. Подушки такі є. Симпатичні. Все, бачите, в таких кольорах, дивіться, пиляка. В кольорах таких приємних, теплих, бежевих. В модних новинках ось такі є сарафанчики, дуже схожі на комбінацію. Тут іде така мережевна стрічка, квітковий принт. Значить, у нас є верхній шар, ось такий він, прозорий, сітка така, і нижній шар, тут 100% поліестер, синтетика. Міні така сукенька прикольна. Ну, не знаю, мені б хотілося, щоб вона була довга. Це прям міні-міні сукня. Ну, хто таке буде? Ну, можливо, вдома носити. Дивіться, цікавий принт, але, ну, вибачте. Я таке, наприклад, не вдягну. Це дуже закоротке буде. Таке провокаційна якась така тема. <laughs> Давайте глянемо, скільки коштує ця сукня. 339. Да, недорого.
Ну, не знаю, комусь обов'язково сподобається. Тут поруч знаходяться ще ось такі сукні, я їх бачу вперше. Вони йдуть зі знижкою. Знижка 60. Давайте приблизимо. Знижка 18%. 239 гривень коштує ця сукня. Сукня сарафан. Ну, теж таке, типу, йде, да? Такої, типу, такої домашньої якоїсь сукні. Ну, літня. Ну, чому? Літня в місто так само можна. Ну, мені вона, для мене вона закоротка, от на мій смак. Якийсь такий занадто вона міні все ж таки. І навіть така трояндочка. Це йдуть ось такі сукні такого плану. Класичні, елегантні, 339, база така. Теж, дивіться, чорна сукня, приталена, спущений дещо йде рукавчик. І виріз такий човником. Дещо приталена, але, в принципі, такий прямий крій. І такі ж є ось такого какао, да, це какао більше такий відтінок. Це якась XL, напевно. XL і 339 гривень. Не знаю, чи вже казала, чи ні. Так, що хочу показати ще. Дивіться, з люрексом з'явились ось такі кофтинки, блуза із тоненького трикотажу. І, ви бачите, золотиста така ниточка люрексна йде по ній. 459. Чому я відразу ж туди його засовую, цей цінничок? Ну, щоб він не збивав нас від <laughs> самого виробу. Да? Тому що коли ось так, ну, якось не дуже. Ми звертаємо увагу на цей цінник. А так, дивіться, раз, і я вам показую, яка вона. Ось такий рукавчик, дещо продовжений. Це вже добре, приховає якісь там недоліки на шкірі чи на руках. Це нова колекція, друзі. Що до неї можна підібрати до такої блузи? А ось відразу ж ми можемо подивитися, є або ж такі штани можна вдягти. Я просто дивлюся зараз, не дуже. А якщо до неї підібрати ось таку спідницю, теж нова колекція, дивіться, вже непогано, да? Ну, в принципі, сюди підійдуть, як на мене, якісь штани палаццо, наприклад, в такій же кольоровій гамі. Я думаю, буде симпатично. І взуття можна чи то чорне, чи то бежеве, або ж ось такі взяти напів біркенштоки. Точніше, ні, це не біркенштоки, як напівуггі.
Відтінки дуже співпадають.
А ось.
І жилетки в Sinsay, дивіться, щойно в Стіма. Жилеточки дорогі, дорогі були. Ой, а тут лише порівняно, да? Давайте порівняємо. Тут 599 і вона класна. Це 100% бавовна, як всередині, так і зверху. Подобається стильна така жилеточка, дуже класна. Її можна комбінувати із спідницею. Спідниця міді, спідниця довга в підлогу, можна штаньми. Коротше, універсальна річ, як на мене, можна джинси, можна шорти. Класна. На неї поки що знижок немає, але десь, по-моєму, на чорні жилетки були вже знижки. Це нова теж колекція. Що це? Давайте подивимось, якийсь стиль спортшик. Так, я почеплю десь її і відійду. Ну, наприклад, якщо ось тут. Чому спортшик? Тому що, ви бачите, йдуть ніби, да, такі лампаси а-ля Adidas, Adidas. Ось так вона виглядає. Хоча вона насправді більш до елегантної, більш до класики, ніж до спорту. 599, такий тоненький теж. Що воно таке? Типу трикотажу тоненького. Можемо назвати це блузою, а можемо назвати просто от такий світшот. Так, або ж ось такий ще є варіант сарафанчика. Мені дуже подобається, дивіться, який елегантний, він дуже легенький, на тонесеньких бретелях. Не знаю, чи мене чуть, я боюся говорити в цей мікрофон, тому що він такий лажає дещо з ним звук. Ось такий принт зебра. Пряма сукня, дуже класна. Що тривога, буду чекати, напевно, відбою. Почекаємо. Друзі, їду на перший поверх. Коротше, тривога. Можливо, вип'ю капучино десь сяду, не знаю, щось треба випити, чи воду, чи сік, чи капучино. Треба зайти в Єву і взяти якийсь шампунь. Я в шоці від цін на шампуні. Дивіться, ось Пантін маленький, це ж маленький, да, що вважається, скільки тут, 325 мл. Коротше, вони всі майже по 200 гривень, а є і дорожче, ось, наприклад, кондиціонер 226. Ну, це мені не підходить. Clear Woman. Коротше, дуже все дорого. Ну, а що, я не знаю, що робити, що взяти.
Шампунь, кондиціонер. Можливо, ось цей візьму, ще спробую. Ті, які були раніше і мені підходили, які робили волосся гладким, я їх зараз не бачу. Ось такий взяла. Think, Thick and Strong. Три в одному. Зайшла в Маркетопт випити ось такий мохіто. До речі, непоганий за... Скільки він коштує? 40, да, 42 гривні. Це безалкогольний. Я чекаю, щоб лід розтанув. Коли лід розтане, тоді, ну, смак набагато приємніший робиться. Не такий солодкий і набагато свіжіший, прохолодніший. Друзі, все-таки вирішила змінити локацію і приїхати в магазин Reserved. Мінус 70% розпродаж. Так, отже, заходжу. Як для суботи дуже-дуже мало людей. В магазині впала футболка, зараз підніму, дивіться. Люди на морях, на океанах. Я так розумію, на Турціях, на Болгаріях, на 259 така футболка коштує. Girl, класний надпис, дівчина з 90-х. Супер, да? Клас, дуже... Що це таке? Начіпляли мільйон футболок, все падає. Класна тканина. Ну, вона прохолодна, бо тут кондиціонер ввімкнений. А так, дуже приємна бавовна, да. Стильна, да? Стильний такий принт. Тут футболочки пішли теж такі білі. Ось така, наприклад, за 499 в намистинах. Намистини в вигляді перлинок. Можна і самому, да, понашивати такі, взяти якусь футболку і понашивати. Дивіться, як приміряли, все риже. Тоналка видно. Ну, мені дорого. 500 гривень за цю футболку, не знаю, це дорого. Так, тут ось такі молочні. Ну, такої теж базові футболки. Ой, дивимось, 399. До чогось джинси, до чогось теж молочного. Можна вдягати ось такого плану футболочки, теж такі тоненькі. Але вони йдуть в обтяжку, в облипку, в обтяжку. 399, 29% знижечка. Теж присвічується. Колір вершкове масло. Нині трендовий, зауважимо. Ой, тут теж дуже багато футбол. Мені всі подобаються. Взагалі люблю сірий колір.
Так, по 399 і тут ось такий надпис Serenity, тобто Serenity це означає, здається, ну, щось позитивне, коротше, щось світле і позитивне. Таке не подобається. Такі вже показувала. Внизу ось тут що в нас? Квітковий принт, як з базару 359 із турецький базар. Блакитна, дивіться, непогана теж така, да? Вона і така футболочка. І на вихід можна. Тут в нас Ван Гог принт. Коштує зі знижкою зараз 390. Що це за знижка 30%? Давайте вже 70, 80, я розумію. На вітрині одне, а заходиш тут все зовсім по-другому. Так, ось такі, дивіться, по 359 блузи. Симпатичні, класика. Ой, що це за туфлі? Смішні, які, дивіться. Ну, як смішні, класика, в принципі, подобаються. І не смішні зовсім шкіра. Але немає взагалі ніякого практично каблучка, підбору. От я в своїх зараз хожу, і ви знаєте, в цих Mary Jane сітка, в них же ж теж немає каблучка ніякого. Ну, такое. Ну, ходить можна, типу як, але ти йдеш як боса, знаєте. І це не завжди зручно. Треба обов'язково дивитися під ноги, бо можна шльопнути. Це зовсім не про кросівки, тому що таки на платформі якій не якій, а дещо зручніше ходить. Дивіться, таке серце, прикольна футболочка. Дивіться, до ось такої футболочки, темно-синя, тонкий трикотаж, ціна 399. Можна підібрати, дивіться, ось такі туфлики рижі і, наприклад, шорти. Так, бажано, щоб мою сорочку не видно було. Ну, підбираєте або бежеві в колір туфликів рижі, да? Або ось такі темно-коричневі шорти, брюки. Дивіться, як прикольно. Мені дуже подобається, як синій та коричневий, або ж блакитний та бежевий. Як вони гармонують між собою, дуже супер. Шорти без знижки 899, це 100% льон або ж бавовна. Бавовна, схоже, що, або мікс. Мікс льону та бавовни. Да, ну тут льон вказаний преміум лінієчка. Ну, гарно, гарно, дивіться.
Так, віднесу назад до шорт. Є ось такого темно-шоколадного, красивіше звучить, кольору. Потім ось такі молочні, такий натуральний, я б сказала, даже такий відтінок. Ой, ці йдуть уже без, дивіться, якщо ці йдуть із шнуровкою такою, то ці просто резинка. Дивіться, класно. Бачите, два. От моя сорочка блакитна і такий молочний вершкове масло більше до бежевого все-таки. Це теж льон. Лінійка преміум. Ого, 1299. Да. Без знижки вони. Або ж білі такі ж. Але класні дуже. І вони не коляться. Зазвичай льон поколюється, а ці ні. Білі такі ж. І такі. А чому тут немає? А, тому що... Ні, почекайте. І там, і там є знижки. А от шорти поки що без знижки. 1299 теж преміум. Ну, теж, в принципі, може бути, да? Дивіться, там смуга і там смуга. Але все ж, думаю, більше з білою сорочкою вони підуть. Просто з сорочкою, от як в мене зараз ця смугаста блакитна, так само підбираєте, але білу якусь таку сорочечку можна, таку ж смужку. Ось такий цікавий зі знижкою затісався між сукнями комбінезон. Штани такі широкі йдуть. І такий топ. Топ переходить в штани. Дивіться, він коштував 299, зараз 799. Тут така резинка на спині. Іде пояс в кругову. І ось у нас... О, навіть є бретельки. Да, для бретельок є петлі. Бретелечки, які регулюються. Прикольний. Можна з ними, можна ж без. Дивіться, це 100% бавовна, якість хороша. І ціна, я думаю, теж. До нього підбираємо. О, які босоніжки, дивіться, ось такі є бежеві. До цього можуть бути, да? Або срібло теж може бути сюди. Риже та срібне. Теж, в принципі, симпатично, якщо, наприклад, сумочка або клатч у вас теж буде срібна. Зі знижкою взуття, бачу, пішло. Таке з'явилося, точніше. Або ж сюди підійдуть бежеві якісь туфлі чи босоніжки. Повішу його на місце. Що це таке? Дивіться, це тканина віскоза, думаю. Що за відтінок такий, як ніби прапор, чесно.
Така сукня, я розумію, що вона прикольна, мабуть, да, і от на комусь її побачити. Зачіска, наприклад, якась акуратна, пучок, наприклад, зализана якась, або просто довге рівне волосся, або якийсь позаду хвіст, наприклад, гулька, а тут такі локони. І сукня, в принципі, непогана, дивлячись до чого її, да? І сумочка, напевно, може бути або біла, або така ж, або бежева. Дивіться, ціна 559, недорого для такої. Це XL. Як це сказати, просторна така. І вони є тут ось такого відтінку, фуксія ніби, щось рожеве, рожеве і фуксія. По ній такі навіть ідуть розводи, плями. Є червоні такі ж. Такі цікаві. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І до зустрічі вже у наступному відеоролику.